I'm gonna fight 'em all. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. And the message coming from my eyes says leave it alone.
В дитинстві це місце було для мене казковою країною, де багато чудернацьких і красивих тварин. Мені здавалось, що вони прекрасно живуть у своїх будівлях, не маючи ні турбот, ні проблем. Я навіть порівнювала їх проживання у зоопарку з життям тварин у мультфільмі «Мадагаскар», навіть часом заздрила їм. Підрісши, зрозуміла, що це зовсім не казкове місце для тварин, а в'язниця, в якій їм тяжко жити. Мені було прикро дивитись в їх очі, наповнені болем і смутком. Я припинила ходити до зоопарку, тому що кожен похід туди мене засмучував. З часом я зрозуміла, що допустила велику помилку, тому що гроші, які ми платимо за квиток, йдуть їм на їжу. І якщо кожен буде вчиняти, як я, то тваринам буде гірше, ніж є. Я вважаю, що треба залучити людей ходити сюди, щоб було більше фінансів від продажу квитків, і на ці гроші можна було би покращити перебування тварин. Зоопарк – одна з унікальних лабораторій зі збереження різноманітності тваринного світу і музей живої природи, створений людиною, має науково-просвітницьке значення. Зоологічні парки створюються з метою організації екологічно-освітницької виховної роботи, створення експозиції рідкісних, екзотичних та місцевих видів тварин, збереження їх генофонду, вивчення дикої фауни і розробки наукових основ і розведення у неволі. Необхідність зоопарку обумовлена не тільки ситуацією граничного відчуження сучасної людини від природи, а й становищем тварин, перебувають під загрозою зникнення через полювання на них, їх лов і руйнування їх середовищ існування.
Зоопарки надають тваринам якби заміну їх дому. Тут вони оточені своїм первозданним середовищем, хоча й з труднощами, але все ж можуть вижити всупереч небезпеки винищення. Така роль зоопарків в наш час сама собою обумовлює їх конкретні цілі та завдання, які можна сформулювати як відпочинок і розвага, просвітництво, вивчення і захист тварин і охорона природи. Тільки суспільними зусиллями ми зможемо зберегти цей прекрасний та дивовижний світ тварин. Це девіз Миколаївського зоопарку, одного з найкращих і знаних зоопарків України. Історія зоопарку бере початок від 26 квітня 1901 року, коли міський голова Микола Леонтович заснував свою приватну колекцію. На поточний час займає територію в 23 гектара. У зоопарку існує колекція, яка налічує 2800 тварин, 377 видів, з них близько 80 видів, занесених у Міжнародну червону книгу. Більше ніж 400 видів рослин. Це найбільша колекція в Україні. У 1978 році на площі перед зоопарком була встановлена скульптура Мауглі і Багіра, що стала емблемою зоопарку. 13 січня 2001 року урочисто було піднято прапор зоопарку, перший прапор серед зоопарків СНД. У 1993 році першим серед зоопарків України Миколаївський зоопарк прийнятий в Європейську асоціацію зоопарків і акваріумів, бере участь у 18 європейських програмах розведення рідкісних видів, входить в Євроазійську регіональну асоціацію зоопарків і акваріумів, у міжнародну систему обліку тварин. У травні 2003 року Миколаївський зоопарк першим із зоопарків України був прийнятий у Всесвітню асоціацію зоопарків і акваріумів.
Здавна всіх цікавить, якого ж кольору зебра – чорно-білого або біло-чорного? Вчені виявили, що коли народжувались зебрята, вони були чорного кольору. І згодом у них починали з'являтися білі полоски, і згодом їх було ще більше. Завдяки цим полоскам вони були вертикальні, і до сих пір вони також вертикальні. Хижак не може спочатку з'ясувати, що перед ним знаходиться його жертва та його їжа. Завдяки цьому, коли смотрить хижак на зебру, він не розуміє спочатку, що вона зливається з місцевістю завдяки її вертикальним полоскам.
Зебри живуть в середньому 25 років, однак в неволі деякі особини можуть прожити і до 40 років. Зебри відрізняються моногамністю. Багато хто з них створюють пари на все життя. Лошата при народженні мають не чорне зображення смуг, а рудо-коричневе. Грудне молоко має не білий колір, а рожевий. Візерунок на тілі у кожної особини унікальний. Точно такий же візерунок не має більше ніхто. Цікаво знати, що зебри відрізняють один одного по смужках на тілі. Смугастий окрас зебри захищає їх від нападу мух цеце.
Мухи нападають на будь-який теплий рухомий об'єкт, але зебр вони сприймають як просто мигтіння чорних і білих смуг, що не є для них їжею.
Цікаво, скільки ж треба на утримання тварин в зоопарку грошей. Тому я вирішила підрахувати для кожної тварини. Наприклад, амурський тигр. На нього потрібно 12 кг м'яса, це 480 гривень, один кролик 80 гривень, одне яйцо 2 гривні, 200 грам молока 2 гривні, в сумі 570 гривень на добу. В рік це 220 тисяч 200 гривень. В середньому живе 15 років. На його витрати потрібно 30 мільйонів 78 тисяч гривень.
Гарчання тигра – це його секретна зброя, якою він може вводити свою жертву в ступор. Вчені вважають, що ці смугасті мисливці використовують інфразвуки, частота яких не перевищує 16 Гц, і ними вводять свою жертву в ступор. Його гарчання можна почути на відстані до 1,5 кілометра. Завдяки особливому пристрою очей, а саме зіниць, тигри в 6 разів краще людини бачать у темряві.
Мене також зацікавило, скільки витрачає зоопарк на тварин. Наприклад, лев 10 кг м'яса 400 гривень, один кролик 80 гривень, одне яйцо 2 гривні, 400 гривень зелені 10 гривень, усього 500 гривень на добу. В місяць витрачає 15 тисяч гривень, у рік 180 тисяч гривень. В середньому живуть 10-14 років. На його розходи входять 2,5 мільйони.
Полярний ведмідь є найбільшим <clears throat> тварин на землі і поступається лише слону. Полярні ведмеді мають шар жиру з товщиною 10 см, який їх добре ізолює від низької температури та холодної води. Їх щільна і жирна шерсть тримає <clears throat> їх сухими навіть після довгого перебування у воді. Як і всі інші ведмеді, вони всеїдні, їдять і рослини, і м'ясо. Живуть 15-18 років в дикій природі і більше 30 років в неволі. Жир білого ведмедя, як підшкірний, так і внутрішній, злегка жовтого кольору, з характерним рибним запахом.
Чи знижується температура тіла медведя під час зимової сплячки? Так, знижується, тому що його дихання і циркуляція крові майже припиняється. Та чому більшість тварин крайньої півночі білого кольору, а ті, хутро яких інше, наприклад, білка, заєць, міняють її зимою на білу? Тварини білого кольору менше випромінюють тепла в навколишнє середовище, що особливо важливо в умовах крайньої півночі.
Яких тваринок немає в зоопарку? Це жирафа, слон, коала та панда. Для того, щоб придбати жирафа та слона, необхідно добудувати жирафник та слоновник. Якщо наш зоопарк хоче отримати тварин безкоштовно, їм необхідно надати інформацію в Європейську асоціацію про їхні умови. Тоді вони приїдуть за рахунок зоопарку сюди, щоб їх оцінити. Якщо їм сподобається, вони зможуть надати тільки старого та хворого слона. Нещодавно було запропоновано слона із Франції з хворими ногами. Зоопарк відмовився. Можна купити слона, але це дуже дорого. Наприклад, слон коштує від 80 до 100 тисяч доларів. На даний момент будівництво ще триває. За словами директора, будівництво закінчиться у цьому році. Весь список тварин, яких немає у нас у зоопарку, буде надано в нашій роботі.
О, привіт!
О, привіт!
Ну що, як твої підрахунки?
Мені дуже вразили ці підрахунки.
Мене теж, уявляєш, стільки грошей потрібно. Звідки вони їх беруть?
Да. Так і знав.
Так, ну що, а це у нас що? Це у нас гієна. Давай розповімо про гієну.
Давай.
На гієну потрібно 3 кг м'яса, це 120 гривень. Одне яйцо 2 гривні, півтори куриці 30 гривень, перепілка 5 штук 70 гривень, кролик 120 гривень, печень, молоко 7 гривень.
Усього в сутки 350 гривень, у місяць 10 500 гривень, у рік 126 тисяч.
При далеких перельотах птахи зазвичай літають ключем або ланцюгом. Сильний птах летить попереду. Завдяки цьому він розрізає повітря і кидає повітряну хвилю, яка переносить енергію до останніх качок, які дуже слабкі, або птахів. Завдяки цьому ці качки або птахи не відстають. В сильний мороз качки охоче лізуть у воду, тому що вони хочуть там зігрітися, тому що температура води там значно більше, ніж в навколишньому середовищі.
Чому качки та гуси ходять, перевалюючись з ноги на ногу? У гусей і качок лапи розставлені широко, тому щоб зберегти рівновагу при ходьбі, їм приходиться перевалювати тіло так, щоб вертикальна лінія, що проходить через центр тяжіння, проходила через точку опору, тобто лапу.